В контексті, до речі, підготовки до контрнаступу дуже цікаве відео сьогодні з'явилося. От хочу вам його показати, і аби ви прокоментували. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке, де це все відбувається, але просто так, от, знаєте, в мережу воно вкинулося, що це велика кількість українських військових, які розгорнуті ледь не в бойові порядки. А з якою метою це робиться? Це показати, що ми, ну, справді готуємося, і це в нас є така, така велика техніка, чи це якась дурниця кимось була вкинута у інформпростір?
Ну, хтось, може, зняв, продемонстрував, я не знаю, з якою це метою робиться. Я не думаю, що це робиться прямо з метою, щоб, ну, тобто, прямо, чи це є доцільність це демонструвати, але, ну, вочевидь, що, давайте так, вочевидь, що якщо ми говоримо про якусь підготовку, то підготовка має передбачати якісь дії. Десь ці дії можуть відбуватися. І нормально, якщо вони відбуваються, і правильно, якщо вони відбуваються, і ці навчання і злагодження а, проходять. Але я хочу нагадати, що в Україні у нас е, діє стаття відповідна Кримінального кодексу, яка передбачає, що за демонстрацію пересування українських, українських військ, за демонстрацію там їх місця перебування, розголошення відомостей, існує навіть кримінальна відповідальність. Я просто от це, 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 це варто розуміти. Тобто ми можемо зараз сказати, що так, тут не видно, де це, що це може бути за місце, але хтось, хто може розглядати досить там прискіпливо це все і ці дані аналізувати, може собі приблизно десь уявити. Тому, друзі, я розумію, що ми всі готуємося, чекаємо, всі вболіваємо і підтримуємо наші сили оборони, захисників і захисниць, і бажаємо тільки успіхів і перемог, але не все, що відбувається, чи про все, що стає відомо, варто одразу розповідати, чи це демонструвати. Тобто навіть, навіть, навіть хороші події, розумієте, ну, добре, добре, є така річ, це добре, ну, звичайно, це добре, але, можливо, не варто, навіть будучи в радості, в ейфорії, там це все обов'язково показувати, демонструвати.
Ну,
Це моя думка, я не знаю, може хтось там інше бачення, думає, що це психологічний тиск на ворога, що це зараз налякає всіх, покаже. Може бути і така думка, але зрештою, я думаю, що не, не дуже варто.
ну і не забуваємо, що справді контрнаступ – це справа, це, це не кіно, це не серіал, який треба дивитися з попкорном і вимагати. Це дуже потенційно, це дуже виснажливі і дуже болісні будуть для нас речі по відбиттю наших територій. Звісно, з одного боку буде радість повернення територій, з іншого боку ми розуміємо, що, на жаль, це, це буде чимало крові пролито під час цього контрнаступу. Тому справді потрібно декілька разів думати, перш ніж публікувати, і дуже уважно стежити за такими речима. Ну, але вже якщо вони з'явилися, то мусимо це проговорити.